Тут, до речі, Україна теж що втрачає, тому що зараз в Європі створюється там чіпова коаліція напівпровідники виробництва, акумуляторна коаліція. Кожна з них капіталізація там більше 100 мільярдів євро. Україна жодної заявки на включення до цієї коаліції не подала. Хоча у нас, наприклад, є запаси літію, є Запорізький акумуляторний завод, який міг би це виробляти після війни, літієві батареї. Є, в принципі, можливості створювати чіпові виробництва в якихось великих містах, де ще залишаються технічні вузи. От в Україні та сама проблема. Тобто у нас все, європейська інтеграція, вона виключно на рівні ідеології, політики і якогось міфу.
Ну, там міф, якась така глобалістика, яка не має ніякого відношення ще й до реальності.
Міф. Так, да. А реально, що буде в економічному сенсі? Яка інтеграція? Ну не може бути інтеграції нашого аграрного сектору з європейським. Це ж зрозуміло, ну в нинішньому вигляді.
Ну, ми їх просто винесемо.
Тобто ми їх просто винесемо.
То тоді винесемо, їх не буде. Там у них безробіття буде, фермери взбунтуються.
Да. А у них,